Вітаю вас, мої любі, з вами Еля і моє в'язання. Зараз я знімаю вступне відео в спільний проєкт, натхненником яким являється для нас Оксана Левчук. Просто зв'яжемо з Оксаною Левчук, де ми вже третій сезон поспіль в'яжемо шапки. Спільний проект так і називається «Зв'яжи шапку 5 на 5». Чого 5 на 5? А тому, що ми в'яжемо за 5 неділь. У нас повинно бути 5 готових робіт. Але якщо перший сезон, це був такий жорсткий сезон, це був жорстокий сезон, де ми дійсно в'язали тільки шапки. У нас повинно бути за 5 тижнів 5 шапок. То вже другий, та і зараз третій. Оксанка нам послабила трохи умови і в поняття, в зрозуміння, так сказати, шапки тепер можна сюди включити ті <laughs> осінньо-зимні аксесуари, які являються, ну, як правильно виразитися, ті, що являються, які можуть утеплити нам голову, це шапки, капори, я не знаю, берети, а також ручки наші, це перчатки, мітенки, варежки, рукавички, або ж утеплити наше горлечко, це можуть бактус, шаль, палантін, шарф, що-лібо. Також може бути враховуватися за шапку дві пов'язки на голову. Це хто як, ну, на що розраховує. На що ж розраховую я? Ну, дивлячись на оцю палітру, яка зараз перед вами на екрані, ну, це дуже так мрачнуватенько. От вибивається тільки оцей залишок. Це Ярнарт Nordic. Я в'язала, у мене є светрик такий. І це залишки тут, навіть не знаю, скільки грам, ми зараз з вами подивимось.
Ну ось, 94 грама. 93, 94, ну, в общем, пригає, короче, як хоче. О, не поняла. Вообще сказала 116. Ну, не знаю. Мабуть, бреше. А, ну дивіться. 117 грам. А чого я вирішила 100? 117 грам. Ну, я знаю точно, що у мене ще десь є невеличкий такий клубочок. Ну, я постараюсь його знайти. Я хочу зв'язати такий легенький. Тут 25% шерсті, ну, вовни, бавовни, вовни і 75 акрила. Я хочу такий легенький, ну, такий легенький-легенький зробити бактусик на кожен день бігати. Це буде моя, ну, одна із перших робіт, яких я буду в'язати. Так, тепер у мене в цьому проєкті буде, як мінімум, повинно бути дві шапки. Дві шапки. Одна шапка буде отака повсякденна із оцієї пряжі. Я її вже показувала, це вже розпущена пряжа, я вже в'язала із неї шапку, але, ну, вона вийшла трошки тіснувата, тому, ну, це мені <laughs> заказую цю шапку. Я її зав'яжу на більшу, чуть на більший об'єм голови, і, в общем, це буде шапочка така резиночкою 2 на 2, ніяких заморочечок, тиковка така. Сама простенька шапочка. 90, а, я, мабуть, про цю думала, що тут 90, ось 96 грам. Це на шапочку, звичайну тиковку резиночкою 2 на 2, її достатньо. Ще, значить, два вже у мене є. Буде легенький, простенький бактус. Самий-самий простенький. Можливо, та неможливо, скоріш за все, оце, що з центральною петелькою йде. Що починається з ленточного, ну, стрічкового початку. І шапка. Два процеси у мене є. І це вони повинні бути, і це однозначно. Тепер <clears throat> у мене, ну, так, трошечки пішли знаки питання. І такі вони, ну, доволі, ну, питательні, питательні. Прям вони мене прям питають. Ну, ті, хто зі мною, вони знають, що я брала участь в тесті і в'язала от такий бактус.
В'язала я цей бактус, бравши участь в тестовій групі. Вже, до речі, цей бактус є, опис цього бактусу вже є в продажі. І якщо комусь треба буде, я можу дати посиланнячко. Ну, доволі така недорога ціна цього опису. Ну, геть вона по сьогоденню, по цінам сьогодення, вона, ну, мізерна. Значить, і до цього бактусу я вже казала, що я хотіла. А, у мене залишився ось бобіночка. Зараз ми теж зважимо, скільки її. Ну, 260 грамів. Мінус, якщо брати в середньому 40 грамів конус, то це, ну, 200, ну, як мінімум 220 грам. Даже якщо рахувати конус якийсь супер-пупер-друпер, я не знаю, з металевими вставками, ну то 200 грам. 200 грам. Довжина цієї нитки 350 метрів на 100 грам, то тут доволі багато нитки. І я хотіла з неї зв'язати шапку біні. Ну, шапка біні – це мій варіант шапки. От шапка біні – це моє. Хотіла таку подвійну зв'язати, тепленьку. І хотіла зв'язати, ну, я опять же, я знаю, що мені вдосталь хватить цієї пряжі зв'язати шапку двойну і зв'язати, хотіла зв'язати перчатки до цього бактуса, щоб це був повноцінний комплект. Але коли я купляла цю бобіну, вона була 900 з чимось грамів, ну, практично це була кілограмова бобіна. Я з неї зв'язала свій світер комфорт. Я в ньому зараз похолодала, я в ньому ходю, прям він дуже-дуже. До речі, тут, а що тут за пряжа була? В общем, етикеточку десь захарлала, але я знаю, що тут меринос, ПА, меринос, ПА. В общем, не знаю, ну не помню. І <clears throat> нема. Рядом нема. Вона тепленька, вона дуже приємна до тіла, але вона підкатується, вона кашлатиться, вона катається. Да, в мене є машинка для зняття катишків, але Ну, це можна замахатися, знімати з неї катишки. Тому от я, ну, прекрасно це розумію, що перчатки з цієї пряжі, ну, це нульовий, буквально, це нульовий варіант. Нема чого навіть намагатися це робити, тому що я потрачу пряжу, хоча, що тут такого, да? Я витрачу свій час, я витрачу якісь там, ну, свої намагання, і вони окажуться не потрібні. Тому, можливо, шапка ще й нічого, бо вона не буде ніде шуркатися. А от уже перчатки будуть там одіватися, надіватися, зніматися, сумка, ключі, там, кармани, за щось братися, за дверцята машини, за двері. Ну, це безполезно, без толку будуть з них перчатки. Тому, <clears throat> як і залишилось, шапку я таки зв'яжу з цієї пряжі. Мені тут вдосталь її хвата. А от перчатки, добре, що в мене є отака була бобінка, я теж купила. І ви знаєте, в принципі, от на камері вони виглядають дуже-дуже, ну, якось розлічаються, ну, дуже від друг від друга. Оця трошечки, ну, буквально на якийсь тон трошки темніша. Але це меринос, а що тут, а що тут, а зараз я скажу. А тут, значить, був меринос 80%, 15% кашеміра і 5% ПА. Тому я ось тут, скільки в мене її. Тому, скоріш за все, ось 357 мінус 40, 317. І ось я вже відмотала два клубочка, і тут 188. Ой, 317, ну ще бухгалтер з мене ще той. Я цифри на звук не воспринимаю. В общем, є у мене і м'якенька, яка тут щільність пряжі, я не помню. Ну, треба шукати. Якісь записи треба шукати, бо на бобінці нічого нема. От перчатки, мабуть, я зв'яжу з оцієї пряжі. І, в принципі, буде непоганий собі комплектик. Ну, нічого, якщо трошки буде відрізнятися ця пряжа, але, ну, я розумію, що без толку в'язати з оцієї пряжі перчатки. Значить, це мій третій. Мій третій Точно третій? Ну, чого ж третій-то? А, третій, точно третій. Це мій третій процес, який я хочу зв'язати в цьому спільному проєкті. Значить, а ну зараз я, так, знаєте, трошечки от відмічу собі. От у мене тут є такі записи, звісно, це такі записи, але шапка біні. Чого знак питання, якщо вдруг що? Оце ж я ж кажу, не знала, з чого в'язати, чи з цієї, чи і шапку в'язати з оцієї. Ну, скоріше всього, шапка буде з цієї, значить, це є у нас. Та що ж такое? Перчатки до комплекту будуть з оцієї. Шапка резинкою. А, так це вже 4 у мене. Шапка резинкою. Бактус із Нордіка. Нордіка. Нордік. Буде бактус. І п'ятий. От п'ятий процес у мене, ви знаєте, таке питання велике. Тому що я хочу зв'язати ще одні, ну, мітінки ні. Все ж таки тут будуть ще одні перчатки. В другому сезоні зв'яжи шапку 5х5 я в'язала перчатки. Це також меринос з тут, по-моєму, 85 мериноса, всього-навсього 5 кашеміра і 10 ПА. <coughs> Вибачаюсь. Я в'язала такі перчатки. Це у мене також був комплект, це у мене був бактус, шапочка двойна біні, бактус був з рожевим, і шапка була нижній слой рожевого кольору, і були отакі перчатки. Ну так трапилось, що перчатки мені прийшлось віддати. І це були дуже теплі. Вони коли, знаєте, я їх попрала, а потім, коли ще раз попрала, це все було така щільність, ну, ідеальна. Вони були такі теплі, вони були такі непродувні, вони були такі, ну, це були із всіх перчаток, які я в'язала, це були перчатки-перчатки. Це були перчаточні перчатки. Тому у мене є два іще от таких ось крутелика. Це така ж сама пряжа. Така сама пряжа. І це тут по чуть-чуть їх, ну, тут трошки більше, а тут трошки менше. І я хочу Зв'язати ще одні такі перчатки. Мені все одно, якого кольору вони будуть. Я ще оприділюсь. Це будуть перчатки. І от тут ми поміняємо зараз. А що ми поміняємо? Ми зараз поміняємо. Ми тут не будемо ніяких робити мітінок. Ну, мітінки — це таке діло. Я не дуже в них ходю, мені такі все-таки більше нравиться, коли мої руки або. Ви знаєте, в мене є і рукавички, і все, але мені все ж таки більше нравиться перчатки. Так, і тут будуть перчатки. Ще одні перчатки. От. Я вам показала те, що я хочу зв'язати. І ще раз розкажу, буде шапка, ще одна шапка, перчатки, бактус. І я сподіваюся, що я таки знайду ще клубочок невеличкий, це десь в залишках він лежить у мене, а залишки у мене кругом лежать. Тому ніяк у мене не виходить зібрати їх до кучі. Вони у мене кругом валяються. І я, ну, такий другий раз ходю і збираю їх кругом. Хоча намагаюся все в одній комнаті держати в своїй рукодільній, так сказати, не виходить. І будуть ще одні перчатки. Замахнулася, звісно, так по-крутому. Я взагалі-то хотіла зв'язати бактус з пряжі, ой, господі, Alize Ambre Batik. Рядом в мене його нема. Alize Ambre Batik. Але там, ну, за тиждень я, мабуть, можу не зв'язати. Ну, я не встигну зв'язати за тиждень з великого мотка пряжі я не зможу зв'язати бактус. Це такий невеличкий буде. В Нордіку в 100 грамах 340 метрів, по-моєму. Тому, якщо в'язати там на шпицях, приклад, номером 4, ну 4 мм, то це буде бистро, це буде таке пластичне, буде таке повсякденна річ. І зв'яжеться вона бистро. Так що, ото такі мої задумки. Я не називаю свої <laughs> задумки планами, тому що я і плани — це, як ото кажуть, різні речі. Я можу ще 150 разів передумати, але це те, що мені дійсно треба. Що я хочу сказати? Я, мабуть, знімаю трошки зарання це відео, тому Якщо вже є списочок дівчат, які будуть брати участь в цьому проєкті, я під цим відео цей список прикріплю. Також я прикріплю посилання на канал Оксани Левчук, яка є нашим натхненником, яка нас надихає на <laughs> щось та попрацювати, підготовитися до осені холодної, а також уже до зими. Тому будемо в'язати, будемо слідкувати за дівчатками, будемо, я не знаю, черпати натхнення у них. Але поки що оце мої задумки, і які вони, ну, я сподіваюся, що вони повинні здійснитися. До речі, цей проєкт є призовим. Є три приза від організатора проекту, а також є спонсори. Одним із спонсорів являюсь я. Так що, дівчатка, ми будемо вибирати, я покладуся на рандомний вибір нашого організатора. І так, одним спонсором цього проєкту буду я. Так що давайте, дівчатка, вступайте в наш спільний проєкт, тому що я так вважаю, що до осені, до зими треба готуватися зарані, заздалегідь. Тому пов'яжемо разом, пов'яжемо красивих, чудових, гарних, неперевершених речей і будемо самими-самими красивими. На цьому я хочу з вами попрощатися, побажати вам всього-всього самого-самого доброго, мирного, тихого, спокійного. І все буде у нас добре. Ми переможемо. Слава Україні! Я вас всіх люблю, цілую. З вами була Еля. І сподіваюся, що ми зустрітимося з вами ще не один раз.